If the feeling dies.
Алло. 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 Всім привіт. Радий вітати вас на своєму каналі. У мене почалось навчання, і в мене навчання таке ніфігове по складності. Тому я знімати, очевидно, буду менше, тому що я зранку до вечора сижу за всякими проектами і так далі, за всякою фігньою. У мене немає часу ні на що. От. І, до речі, в принципі, то особливо нема на що знімати. Справедливості заради. Ну, тобто, блін. Оце єдину пісню, яку я зміг знайти, яка більш-менш нова. 10 днів тому 2 мільйони переглядів. Sunmi Blue. Я від Sunmi Tail тільки слухав, ну пісня просто неймовірна. Let's go. Blue це, типу, весело частково. Ну, типу, I feel blue. Це я себе відчуваю щасливим, щось типу того. Кафка.
Feeling super blue 어디로든 Take me away anywhere.
Я сьогодні дивився shorts про людину сендвіч, яка ходила по місту і казала всім: "З'їж мене, з'їж мене". Ну це буквально просто людина в костюмі сендвіча, вона ходила і казала всім: "З'їж мене, з'їж мене".
여기만 아니면 돼. Yeah. Time doesn't wait, wait, wait. 좀 더 끝까지 yeah. 네가 있잖아 난 You're my sky shining light on my life. Let's love like this till tomorrow. You're my blue, just like the sky. 너를
Дуже різкий beat switch якийсь.
난 바보가 돼 When you smile like a child. Oh, you're my blue. 나 푸른 날 너와 함께 할게. Until the end, can you hold my hand? You are my blue, you are my
Усучаснена історія Франца Кафки чи якось так. Тільки тут він знайшов собі альтушку. <laughs> Да, я заздрю. Нью-Йоркський тарган.
Sweating Blue. 너랑 있을 때
Якась дуже така меланхолічна пісня.
No.
Я не знаю, що означає це слово.
돼. Yeah. Time doesn't wait, wait, wait. 좀 더 끝까지 yeah. 네가 있잖아 난.
Да, ну <laughs> якби в Таргана не було лиця Чиміна, я думаю, що там це б не так добре спрацювало.
Sky shining light up my life. Let's love like there's no tomorrow. You're my blue, just like the sky. 너를 바라볼 때 난 바보가 돼. When you smile like a child. Oh, you're my blue. 내 푸른 날 너와 함께 할게. Until the end, can you hold my hand? You are my blue, you are my blue. 있잖아 우리 시간 없는데. Can you hurry up because time doesn't wait. Can you hurry
Я подумав, що це величезна PlayStation 5.
up because time doesn't wait. 눈이 부시도록 baby. Let's love like
Дуже гарний, до речі, момент.
there's no tomorrow. You're my blue, just like the sky. 널 바라볼 때 난 바보가 돼.
Мені подобається його образ з цим волоссям.
Like a child. Oh, you're my blue. 내 푸른 날 너와 함께 할게. Until the end, can you
Прекрасна пісня.
You are my blue, you are my
Вона про те, що навіть якщо ви тарган, якби, зможете знайти собі альтушку. Мені здається, прекрасний сенс. Шкода, що в реальності такого не буває. Прикольні, прикольні титри. А там якраз було оце, що, бачите, оцей синій це якби той хлопець, а це Sunmi написано, типу вони перетворились на тарганів.
Прикольна ідея, прикольний концепт, прикольна пісня, прикольний сенс, прикольні титри. Реально. Нічого собі. RIP Franz Kafka. You would have loved this Sunmi's Franz. She never write on trendy songs, concepts. Так, <laughs> weird concepts like this. Я б не сказав, що це супер прям емоційна, бляха. Тут щось my mom, my dad. <laughs> Я думав, типу, вони всі таргани. Blue already feels like. Ага. Окей, слухаємо ще раз. А то в мене аналіз якийсь скудний. Як і мій інтелектуальний рівень. До речі, крутий костюм, крутий образ.
Feeling super blue 어디로든 Take me away anywhere. 여기만 아니면 돼.
В неї дуже специфічний голос. В неї дуже специфічний голос, який
Anywhere. 여기만 아니면 돼. Yeah. Time doesn't wait, wait, wait.
Мені здається, їй дійсно личить більш dark концептні пісні. Не те, щоб у неї поганий вокал тут.
좀 더 yeah.
Просто підмічаю, що просто я слухав одну пісню буквально від неї. А ні, я ще слухав Stranger. Це жахлива пісня в тому плані, що там дуже погана ритміка, яка мені абсолютно не подобається. Бам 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 Ва. Бам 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 бам. Доволі пуста і нецікава пісня з дивною ритмікою. Але все одно там в моментах вокал хороший був. Трошки дісторшену.
Just like the sky 너를 바라볼 때
Знову ж таки, дивний доволі beat switch був.
Smile like a child. Oh, you're my blue. 나 푸른 날 너와 함께 할게. Until the end, can you hold my hand? You are my blue, you are my blue. 푸른 Sweating like blue.
Ну, не знаю, настільки цікавий, прикольний цей кліп з незвичайним концептом, що він всю увагу на себе забирає. Електрогітара тут взагалі не виражена, вона скоріше така, як, типу, заміняє біт частково, частково просто створює основну мелодію, але вона взагалі не відчувається як гітара.
얼굴이 빨갛게 돼. Yeah. 좀 더 끝까지 yeah. 네가 있잖아 난 You're my sky shining light on my life. Let's love like there's no tomorrow. You're my blue, just like the sky. 너를 바라볼 때 난 바보가 You smile like a child.
Але в загальному не критично. Залишається особисто для мене питання.
나 푸른 날 너와
Та, тут є таке відчуття, що електрогітара і акустична, звичайно.
Hold my hand. You are my blue, you are my blue. 있잖아 우리 시간 없는데
Доволі такий м'який тут в неї вокал. Добрі. От прям атмосфера така приємна.
눈이 부시도록 baby. Let's love like there's no tomorrow. You're my
Так от, залишається особисто для мене питання, де цю пісню використовувати.
난 바보가 돼 When you smile like a child.
Але якщо так окремо розглядати, то робота дуже-дуже хороша.
푸른 날 너와 함께 할게.
Можливо, трошки надто багато
Can you
повторених секцій. Ми ще це потім подивимося в аналізі тексту. Круто, круто. Текст, ну, сенс мені подобається. Типу, я відчуваю себе добре. Take me away. Так, не тут. Час не чекає. Іди до кінця, будь зі мною, ми летимо в небо. От, ти моє щастя, ти мої небеса. Коли я дивлюсь на тебе, я стаю дурною. Коли ти посміхаєшся як дитина, о, як мені весело. Я буду з тобою проводити мої веселі дні до кінця, чи ти потримаєш мою руку. Ну, тобто це щось таке, знову ж таки, любовне, може хтось сказати банальне, але воно Символічне якесь, от, blue як sky, як blue, от, типу, щось типу того. Щось, не знаю, піднесене більш таке. Але при тому просте. Піднесене, але при тому grounded. Щось типу того. Так, sweating like flu when I'm with you. Don't you know my face turns red? Yeah. Time doesn't wait till the end. Was here by my side, you're my sky, shine light of my life. Let's love like there's no tomorrow. Другий хорус, bridge, you know don't much time, you hurry up a bit, 'cause time is bad. Окей, тут просто три хоруса, я фігню сказав. Просто три приспіви. І verse 1, pre-chorus, chorus, інтерлюдія. Хо, оце, бляха, слово. У мене одна з ним асоціація. Verse 2 невеличкий, може тому. Pre-chorus, time doesn't wait, go till the end. Значить, те саме. Chorus, bridge, bridge. Просто тут не такі великі секції між приспівами, тому може здається, що приспів надто багато. Але так то дивіться, це круто. Тут verse 1 хороший, немає матів, немає супер багато повторень, тупих повторень немає. У нас verse 1 маленький, але повноцінний, pre-chorus маленький, але повноцінний. Це мене блямкнуло, якщо що, не перевіряйте. Chorus. Дивіться, це в мене знову блямкнуло, я перепрошую. Chorus. От повноцінний, багато тексту, незалежно, навіть взагалі повторень немає. Інтерлюдія. Verse 2 маленький, але повноцінний, pre-chorus невеликий, але повноцінний. Знову chorus той самий, bridge теж гарний, повноцінний chorus. Ну, тобто це прям. Це непоганий текст. Blue is a song of South Korean singer Sunmi. This song was released on August 26, 2025, more than a year after her latest release. А, Stranger він рік назад виходив. Окей. Цікаво. Ну, коротше, по якості тексту вісьмірка. 8,5. 8,5. Мені подобається сенс, мені подобається текст, мені подобається, як все написано. Це дуже приємно, це робота мене дуже порадувала, чесно. Після Stranger, я забув, що в неї була пісня Stranger.
Якщо чесно, це не далеко моя не найулюбленіша пісня. Я її, по-моєму, один раз включив через місяців 8. Я зрозумів, чому вона мені не сподобалась. От. Але після Stranger дуже-дуже-дуже-дуже інша робота. Але, на відміну від Stranger, вона мені сподобалась. І це прям класно, це прям добре. На цьому все. Дякую всім, що подивилися. Всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Якщо якісь пісні виходять цікаві, то ви мені пишіть. Все буде. Б.
친구들 모아 한잔할래. Like a fish. 띵가띵가 노는 게 좋아. 띵가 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 아이스크림 먹으러 갈래.